Де ваша володіється нова серія по Forza Horizon 4, хижа рулеточка з Віталієм Берніксом.
Всім привіт, друзі! Ємати активно почав серію.
Це вже сьома серія по Forza, а то значить, що скоро буде новий сезон. І то значить, що скоро буде невеличкий перерив, десь може місяць, може менше. Але зато буде новий сезон, надіюсь, буде інтересніше, крутіше, і того. Все, отак. І довго затягувати не буду перед початком, побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Вибачаю, що відволікаю від перегляду, але хочу вам порекомендувати одну людину, яка робить просто топові прев'юшки, шапки профіля, аватарки і так далі. Ось ці прев'юшки також на цей відос він мені забацав, я думаю, виглядає просто пушечно. Ціна таких прев'юшок 150 гривень, по поводу інших цін пишіть йому в Директ. Ссылочка на його інстаграм в описі під цим відео, також от зверху його нік в інстаграмі. Переходіть, якщо вам треба щось круте, я думаю, він вам обов'язково в цьому поможе. Починаємо що? Крутити такі наші ці от хижу рулеточку нашу вілспіни. Хто не знає правила, подивіться минулі серії, я там об'ясняв. Ну, коротше, по суті, по ходу серії все поймете, вибиваємо машинки, описуємо та й от і граємо наші дисциплінки. А, що в нас по дисциплінкам, до речі?
О, точно!
Як ми могли таке забути?
Я вже й забув. Конечно, людям нічого не розказали і вже щось починати зібралися.
Ну, тут всі втихаря сидимо тут, як ті шпіони, шампіньйони.
<laughs>
<clears throat> Дисципліни, значить.
Ну давай розказуй.
Дріфт, дріфт. Угу, він самий.
Дріфт.
Друга дисциплінка в нас гоночка.
Гоночка. А третю, давай я скажу.
Ну-ну.
Третя буде в нас драг.
Нагадаєш собі, ану.
Драг рейсинг. Він цікавий, цікавий, класний, тому сьогодні його зганяємо.
Трах, трах. Ну, може бути встик-встик, а може бути так, як я, в принципі, два рази в драгом просто відривався, а Віталік десь там ззаді плентався.
<laughs> Ну. Угу.
Ну, може бути і таке, то як повезе, то, в принципі, не від нас залежить, то все залежить від тої хижої рулетки, на то вона і хижа.
То як повезе просто.
Угу.
Ну, то дуріє.
А довго затягувати не будемо, крутим.
<laughs> Крутим.
Ну, дуріє. <laughs> Крутимо. Та скільки?
Вже починаємо, та?
У мене 67.
Давай, я кручу. Зараз я скажу. У мене 43, нормально. У мене, в принципі, на одному рівні більш-менш тримається. Одна серія там почав щось 40 вілспінів, друга тепер почав теж 40. До речі, мені повезло, зразу з першого той вілспіна випала тачка.
Нормально.
Я її не пропускаю, не скіпаю, як минулого разу було.
Файно. Ай, яка файна машинка була.
Щось і забув. А що пролетіло?
Ай-яй-яй.
Можеш сказати.
Урус.
Урус? Та ну нафіг, нічого собі. Ого.
Ну. Я на Урусі почав і прикинь, би Урус випав.
Ти що?
<laughs>
Ага, ну кстати, ні, ніфіга собі, отут так прикольно така. Цього, співпадіння таке класне. Так. Так. Я знаю, що в мене за машинка.
Мені щось нічого не падає. Що то таке? Що то таке має бути? А ну, не падає.
Но ми чекаємо поки що. Поки тобі щось випаде, а я, напевно, рухаюся знову в моє фірменне місце.
Шапка! Ну я твою мать.
Я поїхав у свої соняшники. І, точніше, тепаюся.
Єдь, єдь.
Я там візьму свою машину.
Тепайся.
Давай, напевно, я буду перший розказувати, я хочу поговорити.
Та, тільки дай першу машинку виб'ю. Потім вискажешся по повній.
Добре, добре. Окей, давай.
О! Випала!
Є?
Нарешті!
Ура.
7 вілспінів потратив.
Добренько. Скільки, скільки?
7.
7. Ух ти, ну блін. Багато, багато, да. Я в першій серії, по-моєму, теж багато крутив, не міг вибити, там щось було 10, навіть більше, ніж 10. Так, то моя машина.
Капець. Добре. Описуй свою машинку, я буду уважно постараюсь слухати.
<clears throat> Добре.
Опачка.
Давай тако, я починаю описувати машинку свою. Буква, значить, я тобі скажу. Не R, не R. Я тобі скажу буквочку.
Не, а, я люблю.
Зараз, зараз, С, С.
Це? Угу.
Так, це не S, а іменно С, така. Наша С.
Понял, все.
Во. Дивися, та машинка, марка, давай почнемо з марки, в нас, в принципі, в моєму містечку зустріти можна. В принципі, то, напевно, буде трошки складно зустріти, але можна. Ну, типу, вона зустрічається, ну трошечки, ну не часто, не часто. Вона така трошечки.
Ну, короче, у нас спокійно. Ну, типа, не спокійно, але так, можна зустріти.
Можна зустріти, в принципі, якщо посидіти.
Навіть у нас в Бориславі.
Так. Вона, дивися, вона трохи така мажорка, трохи така вимахуста.
Ого.
Я не знаю, вона. Ну, от в ній кайфарик, прям вона зручна. Мені отак сів, всадив і все, і сидиш, кайфуєш. Дуже зручно в ній сидіти. Вона також.
Роки.
Ага, роки, добре, я тут розігнався, дивися, роки 0,2.
Ага, ну 2000.
0,2 роки. Коротше, я хотів ще сказати про те, що вона має ніфіга собі кобилок під капотом, коротше, вона така моцна. Ну, така, ну, на ній можна жахнути нормально, типу, гоночку якусь рванути без питань. І продріфтити можна на ній вообще з кайфом. Я якраз тим і займаюся зараз на даний момент, мені тут подобається. Вона так класно, ти бочком їде. Можеш ще питатися, в принципі, про неї щось. Я щось таке загальне розказав.
Перевід.
Привід задній. Я навіть дивитися не буду, я відчуваю просто.
Ага, не, ну, логічно. В принципі, якщо дрифтити можна, то напевно логічно, що то задній.
Ну, в принципі, дрифтити і на повному приводі можна, але тут трошки інші відчуття.
Можна, але. Так, ну якщо типу прям так нормально подрифтити, можна, то якраз задній. Макларен. Ні, у нас в Україні тільки Макларен зустріти.
І Макларен в Бориславі? Ух ти.
<laughs> Вот.
Інтересно. Ой, до речі, я мав вроді звуки трошки скрутити, зараз, зараз, зараз.
Так, Мерседес вже нас легко зустріти, так?
Ти там поки думай. Ну, так, легко.
Так. Ну, він теж відпадає, відпадає.
Так, от таке хай йде. Ну, я би так типу не спішив, ну а вдруг я так спеціально тебе трошки запудрив тобі мозги.
Ну не можна так, ти кажеш, що рідко.
Не можна так, ну. Ну, типа, ну зустрічається, ну трошки, типа, типу, ну все одно не часу.
Мерседес у нас взагалі часто зустрічається.
Ну, добре, добре. Думай по-своєму.
Мерседес у нас взагалі часто зустрічається, прям.
Добре, добре. Щось надумав?
Думаю, шукаю.
Окей.
Що я таке придумав? Паршивець може.
Коротше, у мене Ага.
А, до речі, паршивець може бути. От тут теж є Ц. Зустріти нас його можна, він так нормально зустрічається.
Ага.
Не сказав, що прям ультра рідко, ну.
Ну, типа, та.
Типа, та, і тут стільки паршів є, що хуй пойми, який тобі випав.
Угу.
І всі? Тут ті, що я хочу, на задньому приводі. Ну, хіба то не приводі. Ну.
Ну, а тепер думай сиди, на якому я Порші тут катаюся.
Ні, ну якщо отак от рахувати, це от. Ми ж казали, якщо там, допустим, одна і та сама машина, просто там, допустим, GT2, GT3, GT4, ми рахуємо просто GT-шку.
Ну, окей, добре.
Ну, тут всякі GT2, GT2 RS, GT4, короче, ти поняв.
Угу. Добре.
Сам знаєш, скільки всього, тому.
Добре, я поняв.
911. Або хоча, в принципі, і цей вот. Тож підійде і Панама. А, ні, Панама повна. Панама повна. Ну, 11. 900.
Хочеш вибрати Porsche 911, так?
Так.
Ну, добре. То все, то твоє окончательне вирішення, рішення, так?
Так, ну якщо я вгадаю, то виходить плюс один бал, тому що якщо б я вгадав прям. Ну, давай, добре, тоді скажу.
<coughs> Та ні, ти скажи якісь.
Можливо, попаду в точку.
Ну-ну.
Можливо, попаду прям в точку в точку. Ну, давай так, 911 GT2 RS.
Добре. Porsche 911 GT2 RS. Окей, я то, в принципі, запам'ятав.
Porsche.
І хочу зараз послухати.
Ти запитав, я то записав.
Та, ти собі запиши на всякий випадок. Хочу тепер я послухати твою машину, щось про неї.
Послухати, ну, приходь, послухай зараз. Послухай, що тобі скаже.
А, ну, <laughs> як лікар чисто з тим, як то там, слухавки такі має там слухати.
Та-та.
От, добре, давай говори, а я буду слухати, що ти кажеш.
Ой, значить так. Буквочка. Буквочка в нас. Як тобі сказати, я тобі казав, що я R більше назвати не буду, тому в цій серії я тобі R повністю на три машини назвати не буду.
Є, ура, пожалів мене нарешті своїми R.
Мені повезло.
Ну, давай тобі, в принципі, можу буквочку назвати S, напевно. Так, S, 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 S.
S? Окей, окей. То не С, то я S, так?
То є S, так.
Добре. Добре, хай буде М.
Роки нульові десяті.
Тоже щось сучасне. Угу.
Сучасно. Марку зустріти в нас можна тільки так. Ну, не прям-прям-прям, но тільки так, так.
<coughs> Добре, тік-так.
Тільки так, так.
Тік-так, ну якщо.
Так, модель зустріти, я таку модель вроді нас не зустрічав, але думаю, зустріти проблем сильних не мало би. Не мало би.
Не мало би бути проблем, ні?
Не мало би бути проблем, але не факт, що вона є. <laughs> Отак.
Ага. Дивися, чекай, вона взагалі по ціновому сегменті скільки там, дорого вартісна, чи дешева, чи бюджетна, чи економна.
А, ну, якщо по Forza всьому бюджету рахувати, то, в принципі, бюджетненько.
Ні, ну давай по реальному житті, давай так судити.
А по реальному, я не знаю, вроді, ну така не особо.
Не особо дорога.
Не особо дорога.
Добре, а який привод неї? Привід?
Привод, повний привід.
Повний привід, ага.
І сім'ю там повезти, і на ралі поїхати, і бульбу поносити.
На ралі можна поїхати. Ото, до речі, файно підмітив. То треба на то звертати увагу. Дивись, підходить для ралі, так?
Ну, походу, так. Ну, по болоту там чисто так, похерачити.
Добре, добре, ну я поняв. Ну ти так якраз сказанув, файно. Так, о, буква, чекай, С, так? Ой, ні, С, С.
Ну, напевно. Я не певний, що вона, в принципі, проїде. Ну, я думаю, що проїде. Я на то надіюсь. Ще не специфіку якусь. <laughs>
Ну бо ти, якщо, коротше, ти просто одним своїм словом, що вона підходить для ралі, я мене вже потягнуло на Subaru і Mitsubishi. Якщо для сім'ї, в принципі, можна сім'ю повезти, якщо нульові десяті роки. Зараз, зараз, тут привід повний, побилок непогано.
Ну, в принципі, кобила так непогано.
Дивися, а то така машинка, дивися, бо є, типа, простенька якась версія, а є, типа, якась, так, якби заряджена, дивися, вона в тебе яка?
Ну, типа, як я на неї дивлюсь, вона, в принципі, так простенька така.
Ага. Простенька. В іграх зустрічається така машина?
Мало би.
Мало би?
Ну, я. Не знаю. <laughs> Ну, вроді зустрічається.
Угу. Ну, так, якщо подумати.
Ну, якщо подумати, я не зустрічав.
Зустрічається, так? Не зустрічав таку машину в іграх?
Або не пам'ятаю, або не зустрічав. Одне з двох. А що з того правда, то я не знаю.
Ясно.
Я думаю, зустрічається, чому б і ні.
Ага. Коротше, я просто, напевно, тобі скажу, їба, як мене, типу, підлагою трошки, я говорю тобі Subaru WRX STI.
Просто кажи. Subaru, В, просто WRX STI, так?
WRX STI, так, все. Тут, до речі, є дві, прямо однаково, вони навіть однаково називаються, просто інші роки.
Так, ну я зараз точно ще подивлю. Яку ти там вибрав?
Subaru WRX STI. Дивися.
Яку ти там вибрав машинку? Так, до Subaru.
Така, коротше, ну дивися, вони дві, типу.
Ага, WRX STI і WRX STI. Ага, є. Ну, просто є старіше, є новіше.
Ну так попадаю, я, знаєш, між ними двома якраз файно.
Угу.
<laughs> Просто без імпреза, просто Subaru WRX STI.
Понял. Добре, давай, понял, все. Добре.
Все.
Вибрали ми машинку і їдемо на дріфт.
Чекай, а яка? У нас дріфт перше, та? Блін, так то кайфарик, в мене такий апарат під дріфт офігенний, вообще.
Дріфт, дріфт. Так точно!
У мене під дріфт саме то.
Та мені!
<laughs> У мене дуже класна тачка. Коротше, давай оприділимось, куди ти во. Де ми дрифтимо.
Я вже бачу, в принципі, непогано ти вот. Пригород. Біля пригороду.
Де, в якій частині карти, там може десь біля чогось є.
З самої верхньої частини карти зліва місто.
Ага, зліва міста. А, я походу.
Один такий дріфт стоїть.
А, пригороди, да? Пригороди.
Та.
Все, поняв. А де тепаємося?
Давай тоді.
Вище чи нижче?
Давай вище, вище.
Вище біля міста, то есть, так? Тут є стенд швидкого переміщення, я на нього.
Та. Ага, ну і трошки навіть вроді вище. Так ось.
Добре. Все, ми тоді зараз всі зустрінемо. Подивимося, що яка в кого машина.
Угу.
Ну, мені здається, може, ти мене надурив з тим раллі, що підходить. Ну, ти хіба про то сказав, я зразу почав дивитися на Mitsubishi, на Subaru. І подумав, що то Subaru WRX STI.
Ні-ні, я тебе не. А, ти, в принципі, нормально тепнувся. Я тебе, де би я тебе дурив. Все, ти вже загрузився, я теж.
Та, я загрузився, щось ми всі не бачимо, поки що зараз.
А, Каділак! Каділак в тебе, охуєть.
А, ти бачиш, а я тебе не бачу. Опа! Субарік.
Субарик.
Але то вроді не той, що я казав.
Імпреза.
Так, то імпреза.
То імпреза.
Я казав RX STI.
Ну майже.
Ну, у мене буквочка, тьфу, буквочка, один бал.
Плюс один бал тобі. Бал.
Один бал.
Один бал Віталіка, бублик в мене.
Добре.
Ну, у мене хоч бублик є. Я хоч можу його з'їсти, а те бал, а ти бал не з'їш.
Ну, да, у мене кол. У мене просто кол. А у мене соломка взагалі-то. У мене взагалі-то соломка. Соломку теж можна з'їсти.
А.
Так.
Ну, понятно. Вже аж ніч настала у Forza.
Погнали. Вже ж ніч стала, та потемніло. У мене тачка, коротше, вот дріфтова якраз. Тиво. Надіюсь, зараз получиться без лагів все гарненько продріфтити. Тако, я лечу. Бочком. Ой-ой-ой, а я тебе.
Бочком, рачком.
Блять, я тебе догнав. Я трохи зашвидко стартанув. Я надіюсь, то не зіграє мені тиво.
Я надіюсь.
Чекай, я тебе, блять, обігнати хочу.
<laughs> Ти обганяй, а я тут поки що стараюсь.
Я там не сильно тобі помішав?
Ні.
Ні?
Ти більше, напевно, собі помішав, ніж мені.
Ну, хіба чи ти мені не помішав? Я не знаю, бо я трошки.
Ото я вже не знаю. Ти сам собі помішав, ти сам мене ухуярився.
Я сам тобі помішав, добре, хай буде, похеру вже, хай буде як є. Як стартанув, так хай і буде, бо я вже кучу часу забрав. Тут во, з тими вебками, бляха, з тими ютубами.
Ну.
Все, коротше, я проїхав.
Давай я теж зараз доїжджаю.
Мені здається, херово. Можна набагато краще проїхати. Набагато. На тій машині можна офігенно проїхати.
Завжди можна краще. У мене майже 29.
29? Та ну. Серйозно?
А в тебе скільки? Та.
Бля, у мене 80 тисяч, а то ще й погано. Можна було набагато краще. Тут можна 150 їхати.
Ахуєть. Ні, ну в тебе, блядь, задній привід мене повний.
Капець. Ну да. Ти щось там вообще ледве дріфтив, я поняв.
Угу.
Ну, добре, получається, що в нас рахунок 2-0 поки що, в мою користь.
2-0.
Ладно. Ну мені знову пощастило з машиною, якось мені повезло. Давай я тепаю знову кудись. А, чекай, куди тепаюсь? Давай крутити вілспіни, та?
Вілспіни крутим, так, куди ти тепаєшся тут?
Вбивати машинку. Ну давай крутим, коротше. Зараз щось виб'ємо, надіюсь, повезе. <laughs> Та то дріфт, то моя тема, ну куди?
Угу.
Куди? Не лізь. Не лізь не в своє діло.
Та я в курсі. О, 160 тисяч, то нормально.
Опа! Ніфіга, кстати, прикольний апарат.
Я трошечки буду скіпати, щоб то мільярд років то не той вокати. О!
Та.
Машинка, нарешті. З трьох вілспінів випала мафинка, мафинка, мафинка.
Ти скіпай, тому що то таки покраще буде.
Так, дріфт ми вже пройшли, все нормально.
Забираю. Все, давай я сітепну далеко кудись, щоб ми знову всі не зустріли там ніде. Сюди я собі сітепну.
Та, тепайся десь.
Бамц.
І я сі теж тепну кудись.
Мені випала прикольна машинка. А тобі? Тоже?
А мені теж випала прикольна машинка.
<laughs> Добре.
Як і тобі.
Будеш розказувати, ні?
<laughs> Прикинь, нам зараз одинакова машинка випала.
Там всяке може бути. Колись, до речі, реально може таке бути колись.
А, ну так.
Того.
Ну так.
Все попереду.
Можливо.
Розказуй. Я буду щось вгадувати, пробувати.
Значить так. Спати хочу.
Буває.
Буквочка N.
Ага, Н. Добре. Ой, я не там дивлюся знов.
Н.
Твої машинки відкриваю, то треба всі дивитися. Давай таку почнемо, марка часто зустрічається чи не часто? Що там? Що там є?
Значить так, марка зустрічається часто. Модель зустріти можна теж, в принципі, без особих труднощів, ну, думаю, у нас її навряд чи буде в Бориславі. У Львові може точно бути. Роки 0,10, машинка така спортивна.
Ага, добре, я понял. Так. Чекай, буква Н, Н, Н.
Привід задній.
Н.
Не, та.
Добре.
Привід задній, кобилок нормально, гоночна така, хорошечна.
Ну, до речі, от, в принципі, мені здається, я зараз попаду куди треба. Щось прям ти так розказав, мені подобається, як ти розказав. Машина подобається. Чекай, ти казав про модель, що у нас в Бориславі зустрінеш, ти говорив про марку.
Модель.
Іменно, то есть марку можна зустріти в Бориславі, да?
Марку тільки так зустрічаєш. Ну, ні, не тільки так, ну зустріти, ну, можна, ну, та, безпроблемно.
А, все, окей.
Треба ще постаратися трошки.
Ага, а у Львові тільки отаку можна попробувати побачити, так?
У Львові, думаю, побачиш не одну таку.
Добре, я, в принципі, одну підмітив машинку. В принципі, а може бути і таке.
Алло.
А, чуєш, а скажи мені привід.
Задній кажу.
А, задній, тоді то не то. Ага, я думав, що то не то. А так би зараз профукав. Для чого машина підходить?
Мені здається, привід то занадто читерна тема, ні?
Привід?
Так.
Ну да, читано. <laughs> Колись заберем, колись заберем, колись будемо от.
І...
В другому сезоні, напевно, я заберем точно.
Прикольно, ну, що, дай кажу.
А роки ти мені казав, ти мені не казав вроді.
Казав, не 60, просто швидко промовити, що ніхера не робив. Не так робити.
Йой, ти бляха промолотив, я ніц не поняв реально. Ну, то я зараз шукаю, в принципі.
Я так робити інформацію.
Ага. Ага. Чекай.
Ага.
Ага, машина для гонки підходить, так?
Так.
А що, можна дати?
Бочком? Та й бочком, думаю, можна.
Коротше, давай я напевно скажу. Машинку таку. Nissan 370Z.
Зараз, зараз. Ні, сан вроді, так.
Так, Nissan 370Z.
370. Z. Ну, машинка така прикольна.
Та, от я якось про неї подумав, не знаю, мені здається, може бути і така. Може бути така машина.
Як здає, треба хрестити.
Ну, та, то теж вірно. Но не буду я хрестити, все. Я буду тебе слухати. А ні, ти будеш мене слухати, точно.
А.
Я буду мене зараз слухати.
Ага.
Тепер я буду говорити, так? Буквочка R, коротше, марка. У мене знову так лагає. Марка зустрічається доволі, ну, нормально, типу, в принципі, труднощів немає зустріти, але, ну, не прямо ж так часто.
Мгм. Не часто, но і не тяжко.
Чекай, я тобі скажу. Та, я тобі скажу, напевно, роки 0,10, щось на сьогодні, типу, сучасні машинки всякі попадаються.
Ну, сучасна серія.
0,10 роки, також, що тобі сказати. Машина підходить для, напевно, взагалі, на вихідний день, типу, якась така. Я би не сказав, що вона підходить на кожен день, ну, вона підходить, да, для гонок вона підходить, але я би не сказав, щоб вона прям якась, ну, якась така попонтувати, чесно.
Фокус РС, може, Форд. Не знаю.
Ну, фокус часто зустрічається, я тобі скажу.
Ну, ні, ну Форд, він сам часто зустрічається, я казав, типу, що не зовсім часто, так сказав, ну, середньо так.
Ні, ну Форд, я би відносив Форд до тих, які часто зустрічаються.
Ну так, він часто зустрічається. Я казав, що твоя марка зустрічається, ну так, відносно.
Ну.
Тому Форд сюди точно не підходить.
Може ще щось питатися, чесно кажучи, я не знаю, що тут говорити. Ну, вона піпець яка гарна, вона дуже мені подобається по вигляду, прикольно, прям така красива.
Ягуар?
Що?
А Ягуар, він ж теж, типу, зустрічається, як? Ну він зустрічається. Ні, ну його тяжко зустріти.
Ну, в принципі, Ягуар міг би бути.
Ні?
Тяжко?
Ну, типу, не тяжко, ну, середньо. Ну, хоча якраз середньо підходить.
Ну, середньо, добре, ну, типа, я напевно, теж, напевно, не так сказав, коротше. Я думаю, машинка десь, ну, там, ну, середньо, типу, зустрічається.
Угу.
Тобі так скажу.
Окей, значить, привід який?
Привід вроді задній, ну я зараз ще перевірю.
Угу.
Та, задній. Привід задній, коротше, вона якась така, так якби тяжка відчувається, ну, вроді, ну, для треку вона не підійде, мені здається. Хоча там можна, звісно, можна і не так, ну, щось вона мені по керуванню не особо заходить, типу. Не знаю, або то я до чогось придираюся.
Угу.
Ну, вона, типу, по вигляду гарна, но вона чисто така попонтуватися, мені здається. Ну, для гонок, да, ну, вона підійде для гонок, підійде.
Добре, щоб довго не затягувати, щоб довго не це. От. Хоч мені здається, то не Ягуар. Я ж зараз тоді, щоб довго не це. Добре, зараз я трошки пошукаю, пошукаю.
Ну, ще пошукай, подумай, коротше, не знаю. Може щось питатися, ні? Нема питань?
Поки що, не. Поки що я Ягуарик я собі на замітку ставлю.
Ага.
Ягуар, ти що за парк такий? Може, ні то, ні то, бо кар'єра S.
Хто?
Кар'єра С. Карера.
Кар'єра С? Добре, <laughs> кар'єра С. Ну, тобто Porsche 911 Carrera S, так?
Во. Угу.
Добре. Розшифрував твої кар'єри. Куди, що в нас сьогодні зараз в даний момент відбувається, яка дисциплінка?
Угу. Гонка.
Гонка зараз, та? Ой-ой-ой, то ще створювати треба, йолки-палки. Давай десь зустрінемо тоді, всі подивимо перше, що в кого є.
Ну.
Хей.
Зараз подивимось, який в тебе ягуар.
Ну, цікаво, да, глянути твою реакцію.
Я вже тут.
О! Здрасте, приїхали.
Що то?
Давай, який красавець. У мене Ягуар.
Той, що я казав?
Та? Ні, так ти не називав, вроді. Чи ти називав?
А, ні, то трошки інше, ніж я казав. Я теж на нього дивився, не. А, ні, чекай, зараз я точно всі подивлюсь, але я ж не можу тут всі машини подивитися, сука. Ну, коротше. А, то чекай, тут.
А в тебе?
Тут 370 Z, то?
А в тебе, чекай, а в тебе не пише Fair Lady?
Ну, мене, ну, якщо так от дивитися, то Fairlady, та.
А, ну то ну то типа, то є та як 370Z, ну по факту я не вгадав.
Fairlady це.
Давай один бал, напевно, мені.
Ну, по факту, ні. Один бал.
Добре.
Так, я вибираю його, все, ти зараз там
Аво. Є, мені прийшла твоя гоночка, так.
підшукаєшся.
Прийняти. Yes. Погнали. Зараз мені. Аво, мій ягуарчик, вибираю його. Очікування гравців, да, ми будемо двоє якраз, то, що треба. Стартує наша гоночка. Зараз будемо помаленьку починати. Вот наші машинки. Ага, Fair Lady. Ну, мені один бал якраз за ту машину, коротше, рахунок 3-0, я вроді говорив.
Ага, це пошвидше машина.
Зараз. Пошвидше? А, ну клас у мене, та, чуть покраще там. На 100 рейтинга. Все, газуємо.
Ага.
Ще би зацепилася машинка. О, добре.
Ну, було би краще.
Ну, полетіли. У нас включені оті штовхання, так що можна всяке чудити.
Ну, тепер все включені.
Ну, краще не буде.
А щось ми все рівно прозорі якісь.
А воно через час зараз воно. Все, все, я вже не прозорий. А ні, прозорий.
А ти теж був перше не прозорий, не прозорий, прозорий, не прозорий, хер його пойми, що з тобою.
Да, воно непонятно працює якось так. Ну, слухай, вообще оті от гоночки, я не знаю, хто тут краще себе покаже. Може, моя машина і чуть покраще, але якщо я десь помилюся, якщо я десь вріжусь кудись, то буде дуже погано. Ти мене вообще запросто можеш обігнати. Вообще без проблем.
Ну так. Блін, треба було, напевне, ручку взяти, бо тому що щось автомат. Так собі.
А, ну я собі автомат поставив. Я теж на автоматі.
Ага. Ну і я на автоматі.
Давай, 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 мене трохи заносить, блін, задній привод дає про себе знати. Трошки дубка гуляє, але їдем. Як можем, так їдем. Ну, ти там поки не помиляєшся нічого, ні?
Один раз було і все, і ти відірвався.
От тут поворотик такий непонятний, страшний.
Непонятний, страшний.
Я взагалі зараз їду на сейві жорсткому, якщо щось, ти мене можеш, в принципі, і догнати. Я типу не спішу, я прям помаленьку якось їду, щоб просто не помилитися.
Ага. Ну, я спішу.
А от якраз себе міг мене і догнати. Хоча з тим теж треба вважати. Щоб там не перебздіти, <laughs> не перебздіти кудись в стінку.
Угу.
Так. Ай-яй-яй-яй, мене джойстик трохи ще підводить, деколи тормоз зажимається, треба то контролювати.
Ага, у мене деколи така фігня, що. Типу, коли я назад здаю, і нечайно або нажимаю вперед, або ще якось, то він, коротше, назад не їде, я, коротше, вхуявся в якусь хату.
Ой-ой-ой. Ага. Блін, я трошки стіни понюхав тут. Трошечки, ну так.
Ага.
Легенько. <laughs> Трохи.
Та я вже тим займаюся на протязі катки всьої.
Ой, блядь. Якийсь ящик збив. А. Ну ясно.
Ну я не сильно так далеко від тебе ці от відстаю.
Ні, ти недалеко відстаєш. Якщо кажу, якщо б я зараз просто десь кудись в'їхав. Тут така гонка, що тут навіть нема куди в'їхати. Ну, якби десь щось затупив, то ти би мене міг вообще запросто догнати. Ну що, коротше, у мене прямик.
Все?
Фініш. 100 метрів, 50.
Прикольно.
Є. Я приїхав. Получилось мені виграти.
Ну я надіюся, доїду.
Відрив. Ні, ти доїдеш обов'язково, звісно, у тебе 92% мені показує. Ну, блін, у нас машина такі, ну, ледве, ну, на 100 рейтингу скільки там відрізняється, коротше, ну, похожі, реально похожі. Щось, якби я там десь тупанув, то Люба міг би вигравати.
О, ля, як бочком.
Бачком зайшов.
Бочком вийшов.
Ну, рахунок 4-0, та? Бля, ну, якщо ти вгадаєш машину. Чекай. Та?
Я в будь-якому випадку.
Походу, та.
В любому, якого би то не було випадку, я все рівно. Якщо я навіть вгадаю машину, марку, модель, повністю все, плюс 2 бала.
Давай, як я робив в одній серії, коротше. Алло, алло.
Що?
Давай, як я робив в минулій серії, на вгадування так само лишаємо, якщо, ну, вгадав марку, то 1 бал, якщо модель, то 2 бали, а якщо давай за виграш, давай 2 бали виграш.
Ну, якщо навіть я вгадаю повністю все і виграю, то все рівно буде нічия.
Ну і ми щось придумаємо. А може і нічию. Ну я не знаю, подивимося. Коротше, давайте тако тоді за перемогу 2 бали. Зараз в тому раунді, щоб якась була. І щоб якийсь був інтерес. Давайте зараз будемо помаленьку крутити вілспіни.
У мене інтересно, чесно, 0.
Та в мене, бляха, теж щось не задаста серія, блядь, з тими лагами, у мене інтернет лагає. Взагалі мені не подобається, як то все почалося.
Все поп і пішло.
Да. Ну вже завершити треба.
О, машинка випала.
А, ти крутиш, так?
Я думаю, ти здивуєшся моїй машині.
Я кручу, не знаю, чи я здивуюсь, чи ні. Зараз би мені щось випало. Та хоч щось дайте. О! Діма мені сьогодні везе, кстати, по машинам. Зразу ще одна машина випала. Тако, я би її запам'ятав.
Мені з першого разу випало, все нормально.
Добре. Окей. Все, я свою машинку запам'ятав. А хто зараз має перший розказувати? Я? Ти?
Ти?
Я. Добре, чекай, я собі тепнуся перше, куди я хочу, там на будиночок свій, а ти може там до себе кудись тепнешся. Добре?
Та я вже тепаюсь, тепаюсь.
Назву тобі букву R.
Я тобі 6 разів підряд називав, тому.
Ну так. Марка зустрічається середньо, знову ж таки, коротше, типу, непонятно, ну, зустріти можна, в принципі, ну, то можливо, без питань можливо.
Якщо то Порш, я тебе чомусь.
Ну, будеш думати. <laughs> Марка, коротше, каже, середньо зустрічається, дивися, машина підходить, напевно, для кожного дня.
А буква?
А, букву, я казав R.
А, R, точно. R, А.
Машина підходить на кожен день, ну чисто, ну, сім'ю возити, ну реально сім'ю, чисто. Магазин кудись поїхати, за покупочками.
R, Q, Q.
Роки знову якась сучасна машина, коротше, 0,10. Щось сьогодні прям везе на такі машини сучасні, старенько нема. Хоча я не знаю, як на тебе.
Мгм.
Ну, я говорю, машина підходить для кожного дня, магазин ганяти дітей, в школу відвести, коротше. В принципі, вона вроді так би.
Типу у нас модель, що у нас?
Модель можна. А, чекай, модель. Ну, модель, кстати, напевно, хіба якомусь у Львові. Ну, у нас, ні, кстати, ні, ніфіга, я в нас бачу теж щось подібне.
Мгм.
Можна, в принципі, можна, але дуже рідко.
Ну, я думаю, Порш не підійде, Порш на Порші в школу возити, то таке.
Ну, от, це цікаво. Ну, та машина, до речі, така теж не з дешевих, вона, типу, ціниться, дороговартісна така машинка.
Мгм.
Така жоповозка така солідна.
Цінних дітей в школу возити там.
Так. Не на Порше, конечно, но теж, типу, не фігово. Комфорт.
Комфорт плюс, спорт плюс.
Так.
Ага. БТР. Ну, якщо ти кажеш, що машина велика, добре. Range Rover. Range Rover Sport, Sport, щось там SVR.
Окей.
Буквочка S. 0 10 задній привід, марка зустрічається доволі нормально.
Добре.
Модель у нас Борислав, я не думаю, що ти зустрінеш.
Окей.
Ну, ні, зустріти можна. Зустріти можна, но постаратися треба так прямо, що капець.
Угу. Окей, добре. Підходить для чого там? Ну, там поганяти чи просто на кожен день?
Ну, гоночка, гоночка. Ну і кожен день, і гоночка.
Гоночка, ну я пішов гоночка.
І гоночка, і кожен день. Ну, в принципі, все на кожен день підходить, ну майже все.
Ясно.
Але.
Так. Щось мені хочеться сказати Мерседес, прям тяне на нього, не знаю. Який привід?
Ну, якщо добре, що тяне. Якщо здається, треба якщо тяне, то треба вибрати.
Ну тяне, ні, от тяне, тяне. Що, який привід, скажи мені?
Задній, задній.
А, задній. Ну, блін. Якщо така і не поганяти, і на кожен день, в принципі, може бути. То, напевно, я би сказав якийсь. Пу-пу-пу.
Пу-пу. Ні, модель файна.
Пу-пу-пу не підходить, правда? <laughs> Та давай, коротше, тако.
Ні, файна модель, але я не думаю, що підійде. Ну, трошки не по моєму типу.
Давай тако, я тобі скажу Mercedes-Benz AMG C63.
Це 60. Окей.
C63 AMG.
Все, давай, драг, тепаємося на цей вот фестиваль.
Полетіли на фестиваль, тепаємося, зараз фінальна гоночка.
Фестивал ти буде.
В принципі, якщо Люба точно вгадав, а він не знає, чи він вгадав чи ні, по моїм емоціям. Зараз буде розбиратися, побачить. Зараз може бути фінальний жорсткий заїзд.
Ти зараз будеш, напевне, в ахері.
Цікаво, інтригуюче.
Здорово.
Бля, я не бачу тебе знову. Вижу. <gasps> Що? Єбать, серйозно?
370 Z.
Капець, ще раз випало. Ніфіга собі.
Ну там того разу трошки інакшому.
Перший раз Fairlady. Та, тепер 370Z. Ну, в Драго ти мене виграєш, напевно.
А ти в минулому раунді казав.
Я казав, та, я казав 370Z.
Так. А то що, я Ягуарчик?
То Ягуарчик, коротше, на жаль. Ти не вгадав.
Знов?
Та. Мені другий раз випав Ягуар.
Ну, я хотів сказати Ягуар, але точно не той.
Угу.
Ну, получається, все.
Ну, я казав, коротше, машина.
Ну, все рівно ти все. Все рівно ти виграєш.
Чекай, рахунок так і лишається 4-0, бо я не вгадав, і Люба не вгадав.
Угу.
І що, зараз драг фінальний 2 очка дає. В принципі, ну хоч якщо Люба виграє, то не з позором, типу 4-2.
Угу.
Давай будемо стартувати, можеш бібікати. І поїдемо.
Давай.
Yes, полетіли. Полетіли. До речі, я стартанув впевнено.
Угу.
Що? Та ну нафіг.
Нормально. А ти мене тепаєшся туди-сюди.
Як так? Де ти є? Ти в мене теж тепаєшся. А я не знаю.
Ну, вроді ти перший.
Ну та якби. Та якби та.
Ну, але прям стик в стик.
Піздець. Ну та.
Ну там більше було теп-теп, а не стик-стик.
А ну давай, а давай ще раз попробуємо. Давай ще раз попробуємо.
Давай.
Мені щось цікаво прям. Мені таке враження, що ти би мав мене вигравати, типу, ну, вириватися вперед там.
Там більше там тепались, ніж <laughs> стик-в стик їхали.
Капець, цікаво. Ну, блін, через те, що підлагою, я не розумію.
Ой.
А. Ну, ти бочком даєш, файно. А, може через те, що той, в мене повний привод.
Бочком, бочком.
Я стартую дуже різко. А в тебе задній, ти не можеш зацепитися, коротше.
Угу. Добре, давай.
Єбать, от все так продумано в тій Forza. Давай.
Все, давай.
А, що? Ладно, їдем, їдем.
Давай.
Я просто не чув бібікання.
А.
Вириваєшся? Ні? Ти мене знову тепаєшся, лагаєш. Ти попереду.
Ні, ти ззаді, ззаді, ззаді їдеш.
Та, ти попереду зараз.
Так.
І що? І що тут робити? Давай третій фінальний.
Третій фінальний, ну давай.
Та. Я вообще не знаю, щось таке.
Поки що 1-1.
От реально нарешті попався драг, там, де в нас шанси, типу, ну, однакові, типу, машини похожі. Стик в стик їдемо, як я і хотів, як я завжди хочу, щоб було цікаво.
Угу.
Ну, та й от попалося так. Yes. Полетіли. Полетіли, їдемо.
Їдемо.
Їдеш.
Ти щось тепаєшся, я ніхіра не розумію.
Вот.
Чи ти вириваєшся?
Тепаюсь, та, сука, ну такий інтернет кончений. Вот, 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 оп, бля.
Все. Ну, получається, я тут перший стартанув. Ой, фінішнув.
Що? Та.
Я перший зафінішував.
Тобі було видно, як ти обігнав? Видно було?
Та.
Ага.
От і все. Проіграв я майже як лох. Як завжди, в принципі, як всі ті майже 7 серій. <laughs> Ну, 7 серій то є, но не всіх я проіграв навіть. Підтримайте лайком, коментарем, підпискою, буде приємно. Не забувайте про канал Віталія Бьорнікса. Підписуйтесь на його канал, ссылочка буде в описі під цим відео. Також от в правому верхньому кусочку теж ссылочка в кусочку, в куточку відео буде висіти. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.
Всім пока.